У Рівному відбувся дитячий турнір з регбі на першість мера. Захід проходив у дитячій юнацькій спортивній школі номер чотири. У змаганнях з регбі взяло участь більше сотні юних спортсменів, які займаються цим видом спорту у загальноосвітніх та спортивних школах Рівного та області. За словами організаторів, вони планують і надалі проводити подібні турніри.
Це взагалі першість Рівного з регбі п'ять серед дитячих команд на, під патронатом міського голови. В наступному році ми з очільником міста домовилися про проведення серії змагань такого ж самого плану, і це вже буде кубок мера, пасхальний кубок, літній, присвячений до канікул, Покровський осінній і зимовий, це буде різдвяний турнір.
Подивитися, як змагаються юні спортсмени, завітав і голова Рівного Володимир Хомко. Каже, що не міг оминути увагою турнір, хоча б тому, що захотів привітати молодих регбістів особисто.
До мене прийшов голова Федерації регбі і запропонував це організувати під патронатом міського голови. Ми погодились, дали трошки коштів і запланували продовжити цю річ на другий рік. Ну і мені завжди приємно тут бути, бо ви знаєте, не просто відбувся цей ремонт, мільйон гривень – це немала сума, і завжди, коли в цьому залі буваю, в мене хороший настрій.
Учасники турніру грають не у звичайне, а у менш травматичне безконтактне регбі. В цьому виді спорту гравці замість захватів намагаються зірвати із суперника спеціальні стрічки.
Регбі п'ять – це не, абсолютно неконтактний е, вид регбі, це дитячий е, вид регбі. Е, Захвати е, створюються видьоргуванням стрічок із шортів суперника. Тобто для дітей це взагалі не несе ніякого ризику.
Організатори турніру сподіваються, що подібні заходи допоможуть пропагувати здоровий спосіб життя для молодого покоління та сприяти появі нових професійних спортсменів. Можливо, саме ці діти в майбутньому стануть чемпіонами та принесуть нашій країні нагороди. І навіть якщо хтось не потрапить до великого спорту, варто пам'ятати, що у здоровому тілі здоровий дух. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.